Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я розкажу про ніж для щеплення від компанії Victorinox під номером 3.91.40. Так само, як і усі ножі від Victorinox, цей ніж є складним. Загальна довжина його в закритому положенні 99, ну майже 100 мм. В розкритому положенні довжина складає 195 мм. Довжина леза по ріжучій кромці складає 45 мм. Вага цього ножа 45 грам. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Це ніж для щеплення і використовується він в операціях окуліровки. Він має коротке лезо з досить таким характерним довгим вигином на ріжучій кромці. Зверху на лезі є отакий язичок приплив для відгинання кори, а також є ззаду латунний язичок, так само для відгинання кори. Цей ніж розроблений для роботи правою рукою. У нього з правого боку лезо є абсолютно рівне. З лівого боку виконаний спуск. Спуск є рівний і зроблений невеликий підвод на ріжучу кромку. Також з лівого боку є фрезеровка для нігтя, для того, щоб відкривати цей ніж. На язичку ножа також є фрезеровка для відкривання його з закритого положення. Лезо і язичок фіксуються спеціальними пластинами, які знаходяться всередині. Вони фіксуються в розкритому і в закритому положенні. Ця система називається Slip Joint. Оці пластини, так само і лезо, так само як і лайнери, виготовлені з нержавіючої сталі. Накладки руків'я виконані з нейлону. Заклепки оці, так само як і язичок, виконані з латуні. На лезі ми бачимо напис Victorinox Swiss Made Stainless, тобто нержавіюча сталь. І також на руків'ї ми бачимо логотип Victorinox. Придбати ніж Victorinox 3.91.40 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дилером Victorinox на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!